Привіт, Юлю. Пам'ятаєте, у вересні «Газпром» випустив свій пропагандистський ролик, де показував, як Європа замерзне без російського газу. Мовляв, прикрутили вентиль і все, льодовиковий період.
Зима будет большая. Вот взгляни-ка за рекой.
Втім, фантазії росіян так і залишились лише фантазіями. На календарі 2 березня. Чи чули ви щось про віялові відключення світла чи тепла у Німеччині, Британії чи Франції? Звісно, ні. Європа пережила цю зиму досить спокійно, без російського газу, бо підготувалася. А от на пропагандистському телебаченні до такого розвитку події виявились не готовими. І у перший же день весни відверто про це сказали.
Значит, ну что, первый день весны,
Поздравляю.
а эти сволочи в Европе не замерзли. И так же, как и ВСУшники, собственно, тоже. То есть генерал Мороз не справился со своей задачей.
Восени ж на російському телебаченні співали геть по-іншому і навіть висміювали європейців, які збирались економити.
Главный вопрос – как Западу пережить предстоящую зиму?
Жители Британии, похоже, смирились с тем, что этой зимой им придется померзнуть.
Ледяное дыхание энергетического кризиса чувствуется уже сейчас.
Министр экономики Германии Роберт Хабек выступил на этой неделе с рекомендациями немцам экономить энергию даже в ванной. А экс-министр от «Зеленых» Клаус Мюллер советует не пользоваться душем каждый день.
Уявляєте, економити гарячу воду – просто жах. Певно, для росіян це новина, але весь світ давно так робить. Більше того, якщо раніше ініціатива економити – це була просто традиційна європейська заощадливість, то наприкінці липня 27 країн ЄС вирішили, що Росію як надійного постачальника енергоресурсів для них втрачено назавжди. Тому країни офіційно зобов'язалися скоротити споживання газу на 15%. Тож у Франції, Іспанії та інших країнах заборонили підсвічувати закриті магазини, а вдень тримати двері в них відчиненими, якщо приміщення опалюється чи працює кондиціонер. Різдвяні ярмарки обіцяли зробити скромнішими, хоча важко сказати, що Європа поринула в суцільну темряву та економію. Вуличне освітлення вночі стало не таким яскравим, а в будинках було прохолодніше. Багато хто купив буржуйки і дрова і з острахом чекав зими. Але ні, все пережили.
З початку війни в Україні російський «Газпром» зменшив поставки газу до Європи практично на 80%. Це при тому, що у 2021 році Росія була головним постачальником газу до Європи. Її частка складала майже 40%. Після зупинки «Північного потоку» європейські держави компенсували відсутність російського газу додатковим імпортом, зокрема з Норвегії. Тобто виведення з ладу «Північного потоку» призвело не до того, що Європа залишилась без газу, а до скорочення частки саме російського палива на її ринку. Прагматичні європейці завчасно заповнили газові сховища, купували зріджений газ, збільшували власний видобуток, тобто робили все, аби зменшити залежність від Росії. Не на боці росіян була і погода, що, звісно, теж неабияк допомогло. На Новий рік у Польщу, Чехію, Німеччину, Францію, Нідерланди та інші європейські країни завітала справжня весна. Зокрема, у Варшаві було плюс 18 градусів, у Празі навіть трохи тепліше. У Києві також зафіксували температурний рекорд. Вперше за 143 роки спостережень середньодобова температура повітря у столиці становила плюс 10. Така погода у нашій країні зазвичай у середині квітня. А що ж українці цієї зими ми справді чекали з острахом? Звісно, не через байки росіян про те, що усі замерзнуть. Найбільшим страхом було те, що обстрілами пошкодять енергетичну енергосистему і доведеться жити не лише без світла, а й без тепла і води. Розраховували на пункти незламності, але навіть традиційні зимові пункти обігріву не знадобилися, бо було тепло, а наше ППО уберегло наші енергетичні об'єкти. Зараз можна видихнути спокійно, ми таки не замерзли. Ще 1,5 місяці, а там буде зовсім тепло.
Цю зиму пройдено. Вона була дуже складною, і цю складність відчув без перебільшення кожен українець. Але все ж ми змогли забезпечити Україну енергією і теплом.
Тобто усі ці обіцянки росіян заморозити Україну і Європу – це казки з тієї ж серії, що взяти Київ за 3 дні. І тепер весь світ розуміє, без російського газу таки можна обійтися. І боятися Росію не варто. Вона програє і на полі бою в Україні, і в енергетичній війні проти Європи. Звісно, попри те, що зима закінчилася, розслаблятися не варто, бо наші агресивні сусіди можуть готувати нам ще багато несподіванок. Але вже зараз треба думати про наступну зиму і нам, і Європі. Юля, тобі слово.